Це відбувається, якщо не помиляюсь, напередодні президентських виборів, які я називаю перепризначенням Путіна. Це один із сигналів всередину держави. Глибинний народ теж має бачити, що їх вождь і учитель сидить не тільки в бункері, не тільки їздить по території Російської Федерації, але йому ще тиснуть руку за межами Російської Федерації. І тут немає різниці, хто саме. Хоча, якби цей народ був притомний, то він побачив, що раніше Путін ручкався з першими особами найбільших держав світу і відвідував їх, то тепер він їздить до держав вигнанців фактично. Ну, Туреччина такою не є, але Північна Корея однозначно вигнанець і однозначно диктатура, яка знаходиться в режимі осажденна крепость. Чому їде до Північної Кореї? Тут зрозуміло, це військово-промисловий комплекс, військове співробітництво, військово-технічне, будемо більш чіткими в термінах. Ми бачимо, що дуже серйозна активність відбувається на різних рівнях стосовно Північної Кореї. Північна Корея навіть озвучила зовсім недавно, що Росія для неї є найбільшим союзником. На секунду до цього був Китай. Це дуже цікава така заява, тому що за рахунок Китаю фактично і Північна Корея існує. Вони хоч щось їдять в результаті того, що співпрацюють з Китаєм. Проте ми бачимо, що ці вектори трошки змінюються, але це не значить, що якийсь водорозділ є між Китаєм і Північною Кореєю. Ні. Просто, як на мене, це зараз фігура мови, тому що формується саме ця вісь. І е, лідеру Північної Кореї дуже зручно зараз на тлі того, що робить Путін, е, впливати, тиснути на той же Захід, тому що в нього теж ядерна зброя є, і він бачить, що у кого є ядерна зброя, то й може робити все, що завгодно. Тому світ має задуматись, може, треба дати по зубам Путіну, щоб решта залізли в свої нори і сиділи, і звідти просто гавкали і нічого більше не робили. Проте поки що такої рішучості немає. Однозначно, Туреччина. Туреччина завжди залишалась для Путіна цим вікном умовно в Європу, це я беру в лапки однозначно, це до країни, яка є членом НАТО і з якою спілкуються інші великі держави, тому це такий союзник ситуативний, тому що вони періодично, як я завжди кажу, якщо подивитися на спини Ердогана і Путіна, то один одному ножів натикали в цю спину дуже багато, але їм невигідно не спілкуватися. Дуже важливо, що там буде і високопосадовець із Ірану. Це теж такий сигнал досить неприємний для нас і для Заходу, тому що Іран зараз вдається до провокацій через проксі своїх.
стосовно Сполучених Штатів. Сполучені Штати, як на мене, мляво дуже реагують, і це говорить не про силу Сполучених Штатів. Тому Путін намагатиметься використати ці кейси в економічному плані. Там є перелік угод, які мають підписати, це все буде на поверхні, а так це все-таки пошук підтримки на різному рівні і пошук озброєння. Це ми беремо Північну Корею, тому що там і набої, і снаряди, і балістичні ракети, це все йде звідти. Так, вони літають, не всі долітають, деякі руйнують снаряди і, і гармати, але ж все, все одно їх дуже багато. Тому тут є і військове співробітництво, і іміджеве, і ті фактори, які впливають позитивним сенсом на, якщо можна сказати, передвиборчу кампанію Путіна всередині Росії.